Сьогодні день рівнодення, і сьогодні прекрасний день, як завжди, які будуть всі вам бажати і казати, як класно забажати сьогодні якісь бажання, обнулити щось, вийти, вирізати, спалити, щоб у вас все було прекрасне в цьому житті. Але на енергетичному плані в такі дні, як завжди, краще всього просто бути в стані медитації і наблюдателя. Тобто можна робити як посвячення сонечком, виходити до сонця, казати, що ви приймаєте сонце як енергію світла, добра і чистоти, дивитись на неї, на сонце лицем, якби умиватися сонцем. Е, можна для, для очей є така зарядка, декілька всього лиш секунд дивитись на сонце, відходити і все. Тобто не спалити собі роговицю, а просто подивитись на нього, уйти і прийняти цю енергію сонця, якби наче вмитися енергією сонця для себе. Це буде самим прекрасним, правильним якимось, ну, я б не сказала ритуалом, да, а програмою на сьогоднішній день. Можна прокачати чакри любим способом, який у вас є. Можна надихати чакри, можна сонечко надихати, якби вдохнути в кожну чакру енергію сонця сім разів в кожну чакру. Цього буде достатньо для того, щоб сьогоднішній день пройшов гарно, тому що цей день сильний і по силі він приймає якби енергію весни, літа вже і переходить в стадію, якби світлі сили перемагають і йдуть далі. Тобто зима було там, там і затемнення, і все, що хочете, да? Тим більше зараз коридор затемнень, і цей день посилюється, плюс ще перед Пасхою піст. Тобто сьогодні прям такий гарний день прийняття енергії сонця. Це єдине, що можна, краще всього, і завершення цього дню, коли ви там прокачали чакри, вдихаючи сонечко в кожну чакру, умилися сонцем, да? Три секунди подивились, і подякувати енергіям світлим за те, що вони вас захищають, за те, що у вас є те, що є у вас, і бути вдячним. Це буде як такий ритуал гарний на день сьогоднішній.